У Луцьку на вулиці Лесі Українки, шістдесят п'ять відтепер працюватиме простір, куди запрошують дітей Луцької громади, що мають інвалідність та труднощі з розвитком.
Основний акцент – це допомога сім'ям, як, як покращити життя, розвиток дітей з особливими потребами. Будуть працювати педагоги, дефектологи, психологи, фахівці із кейс-менеджменту, які будуть вести кожен раз сім'ю або скеровувати чи пере, переадресовувати до надання інших послуг, або, відповідно, надавати послуги в межах компетенції наших спеціалістів.
Педагоги та спеціалісти займатимуться з відвідувачами у дві зміни. Загалом десять дітей зможуть відвідати простір щодня, попередньо записавшись на заняття.
Діти матимуть можливість бути під наглядом спеціалістів, на них можуть чекати і арт-терапія, майстер-класи, різні заняття з профільними спеціалістами.
Багатьом сім'ям, які виховують дитину з інвалідністю, вкрай важливо мати кілька годин вільного часу, щоб вирішити свої соціальні чи побутові питання, працювати, спостерігати за дітьми та результатом роботи з ними для спеціалістів – задоволення.
Корекційне втручання може тривати роками, але навіть після певного періоду часу, коли дитина починає або говорити, або розуміти, або виконувати певні інструкції, або навіть вирізняти маму серед інших, це приносить неймовірне задоволення.
Вдалося реалізувати проект завдяки управлінню соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради у співпраці з благодійними організаціями за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. За грантові кошти благодійного фонду «Дитяча місія України», а це один мільйон гривень, вдалося зробити якісний ремонт у приміщенні. Міський голова Ігор Поліщук подякував партнерам за фінансову підтримку родин та діток, що мають труднощі з розвитком. Своєю чергою від міста забезпечили найкращу локацію.
Чудово, що є ще одне місце, де ці дітки зможуть соціалізуватися, де вони зможуть перебувати, вони зможуть розважатися, вони зможуть розвиватися як особистості, творчо, естетично, і зможуть тут проводити свій час. І ну, однозначно, що це трошки легше буде батькам.
Графік роботи дитячого простору з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години, обідня перерва з тринадцятої до чотирнадцятої.